Ноги – це ваше друге серце. Зробіть програму мінімум, бодай двадцять хвилин на день або сто п'ятдесят хвилин на тиждень активної ходи, що убереже вас і профілактує серцево-судинні ускладнення, інфаркт та інсульт згідно всіх а, кардіологічних рекомендацій та Всесвітньої організації охорони здоров'я. При кожній нагоді, коли маєте можливість пройтись, пройдіться. Коли працюють м'язи ніг, вони натискають на венозну стінку і допомагають крові рухатися вверх. Як ми знаємо, вени не мають м'язової стінки, вени не можуть самостійно скорочуватись, тому щоб допомогти своєму серцю перекачувати кров знизу до верху, вмикайте м'язи. Звісно, профілактика серцево-судинних включає прийом статинів, антигіпертензивне лікування гіпертонічної хвороби, високого цукру крові. Це база. А якщо ви додасте ще активну ходу або присідання, тобто спорт, це додасть вам плюс десять років життя. Будь ласка, не забувайте про ваші ноги і про м'язи, які будуть допомагати вашому серцю качати кров.